Проєвропейський коаліційний уряд Польщі Дональда Туска здобув вотум довіри на голосуванні у Сеймі. Коаліція Туска – це 242 депутати в 460 місцевій нижній палаті парламенту. Під час дебатів перед голосуванням Туск назвав збільшення оборонних видатків, скорочення видачі віз мігрантам головними досягненнями за час його повноважень від грудня 2023 року. Дональд Туск розцінив вотум довіри як шанс відновити роботу свого уряду, який працював 18 місяців. Туск заявив, що незабаром відбудуться перестановки в уряді. За його словами, хотів би, щоб ви знали, що для всієї коаліції цей день має стати днем нового імпульсу.